Усім доброго дня, здоров'ячка, щирі вітання з Новим роком та Різдвом Христовим. Сьогодні ми приїхали на мотель, це вулиця Мазепи, Мазепи 7, щоб здати приміщення 30 квадратних метрів. Отаке, от, із документами, діючий наразі бізнес. І ось бачите, ну, що тут розповідати. Мазепи 7, все зрозуміло, мотель. І наразі пройдемо, оглянемо його із середини. І от у такому форматі наразі наше приміщення 30 квадратних метрів, 18 тут або 19 кімната. Останні у нас орендарі майже 4 роки вони знімали. І от таке у них тут, такий у них був тут бізнес, кав'ярня, плюс квіти 8 на 11. Ось бачите, от таке у них тут воно було. Барна стойка, ресепшн і отаке приміщення із окремим кондиціонером під квіти. От, 4 роки функціонували люди, працювали. Наразі ситуація змінюється, життя змінюється. От, ну, ми здаємо приміщення. А якщо кому потрібно, то можна з людьми буде домовитись, взяти на собі на вооруження, <laughs> мовити так, цей бізнес і продовжувати працювати в такому форматі або в іншому. Ну, в принципі, ми відкриті для пропозицій. Давайте я вам ще ось так покажу, щоб було зрозуміло. От із цього ракурсу, бачите, тут вхід. Все так, як це воно тут є. Два кондиціонери. От приміщення. І таке приміщення під господарські приладдя. Отаке, отакого воно плану десь 4 квадратних метри. Там роутер, інтернет. Ось тут камера, пожежна безпека, все тут зроблено. Приміщення і суміщений санузел, де є зручності і вода. Опалення централізоване, електрика комерційна. От. Кого зацікавила дана пропозиція, то будемо чекати на комунікацію. Роздивимося, розглянемо всі варіанти, пропозиції. Так що на все добре, чекаю на дзвонок.